Вітаю всіх. Ну що ж, мені задавали це питання. Ну, я ж хочу тепер зрозуміти. Ну, почну з цієї колоди, з нової. Ось цей обстріл. Яка буде реакція Зеленського після цього обстрілу? Зеленського дотиснуть до необхідних умов для перемовин після обстрілу Києва та Харкова масованого. Зеленського дотиснуть до потрібних умов в перемовинах після масованого обстрілу Києва та Харкова. Його дотиснуть після цього. Любі мої, так. 10 кубків, це, звісно, так. Війна на дні колоди. Ось вам боротьба ця. Угу. Обмеження. Ось ці руйнування. За що нам? Скажіть, будь ласка, за що нам таке знущання? Дотиснуть. Ой, дотиснуть, дотиснуть, дотиснуть. Розмова буде. Раптова розмова про це буде, буде, буде. Дотиснуть. Тобто, якщо його дотиснуть, тобто тепер дійсно після такого обстрілу Києва та Харкова будуть прийняті рішення Україною, які будуть відповідати реальній картині, реальним можливостям. Давайте так. Ні. Розчарування, от падла. Але бажати максимального буде. Багато маніпуляцій. Давайте так. Частково його дотиснуть на щось, що від нього хочуть. Але повністю ні. Буде качеля, качеля і качеля. Ех, о хрена, вибачайте. Так, тепер тут. Після такого масованого обстрілу Києва та Харкова Зеленського дотиснуть до необхідних умов, щоб почати перемовини. Його дотиснуть до необхідних умов, щоб почати перемовини. Давайте дивитися. Зеленського дотиснуть тих умов, щоб почати перемовини. Дотиснуть? Так, дотиснуть. Дотиснуть його, любі мої. Це дотисне до нових думок. Ця вежа. Знову десятка кубків з'являється і тут. І четвірка жезлів — це перші будуть дзвіночки, перші результати чогось. Чекаємо. Ось він вже тут вилазить. І щось розказує. Так, буде результат вже маленький, перші кроки будуть. Але ви почуєте, скільки ще нам знущання терпіти. Дотиснуть.
Тепер ще сюди ж. Цією колоду хочу. Зеленський зробить дії певні, щоб більше не було подібних обстрілів Києва та Харкова, масованих. Зеленський зробить певні дії, щоб не було більше таких обстрілів Києва та Харкова, ось таких масованих, бо що мені тут випадає. Дивимось. Ох. Так. Скільки дій буде? Да хрена. Буде робити все, щоб не страждали. Да. Буде робити. Любі мої, буде. Буде. Тому що це вже паскудство. Ось такого. Я очікувала балістику, як завжди. Ну, це у нас С-300, Іскандер якийсь, це у нас традиція. Але не калібри з моря і не крилаті. Вибачайте, ще мігів не вистачило. Це наглість.